Вам, а що таке диз'юнкція строга і не строга? Колись я захищав дисертацію, і в мене був професор філософії на захисті, і кажу: ой, ваша дисертація дуже логічна. А все чому? Та тому, що я пояснюю прості речі на, на молоці, на піці, ну, коротше, на яблуках, на картоплі. І вам поясню таку от тему: строга диз'юнкція і не строга. До прикладу, диз'юнкція є не строга, коли ви хочете замовити піцу із ананасами і чим? І куркою. Тобто, якщо ви замовляєте із ананасами і з куркою, то це у нас диз'юнкція не строга. Тобто може бути і те, і те. Тобто я люблю і автомобілі, і велосипеди одночасно. Одначе може бути і диз'юнкція строга. Тобто це коли або піца з ананасами, або піца з куркою. Тобто, коли виключається один предмет, про який ми мовимо, і інший. Коротше кажучи, я думаю, вам ці логічні <laughs> мої міркування на вечір, можливо, не дуже будуть корисні, одначе ви, я хочу, щоб зрозуміли наступне. Будь-яку складну концепцію можна пояснити так, щоб вона була зрозумілою людям навіть дванадцятилітнім.